Всім хеловчики, everybody, на каналі drive п'ятсот, і наш відосик сьогодні про свіжопригнане сімейне, економічне, дизельне авто, яке придбав наш підписник після того, як ми йому перевірили і розповіли певні нюанси по тій автівці, які змогли наші нюанси допомогти йому поторгуватися. Відповідно, завчасно ставимо лайкосик, беремо пивасик, чіпсончики, кавусі, смаколики і дивимося цікавий ролик. Отже, в нас на перевірку потрапив це Renault Grand Scenic, авто дві тисячі сімнадцятого року, один і п'ять дизель на роботі із досить класним пробігом сто тридцять дві або сто тридцять три тисячі. Друзі, в посиланні буде сервіс Car Vertical з двадцятивідсотковою знижкою. Берете в продавця він номер, вбиваєте, будете знати історію, Д Т П, пробіг авто. Відповідно, якщо не по посиланню переходите, а вводите промокод drive п'ятсот, так само отримуєте двадцятивідсоткову знижку. Отже, користуйтесь та заощаджуйте свої кошти. Renault Grand Scenic, досить свіженький, класний автомобіль, апарат хотів сказати. Колір досить незвичайний, але, як на мене, в принципі, досить багато він виглядає і такий трошки неординарний, бо переважно досить велика кількість або чорних, або білих, або ще якихось таких стандартних кольорів. Отже, досить класна комплектація, Bose, Bose, семимісне виконання, і коли от є дуже багато тих плюшок, коли якісні фари, коли от ти сідаєш, ті такі ковші саме в сидіннях, підголовники, ну тобто дуже, дуже багато таких плюшок, що хочеться дійсно купити цю тачку. Комплектація все ж таки і грає. По кузову, що в нас виходить, було декілька підфарбувань. Незначні, там билися в районі сто сімдесят, сто п'ятдесят, тобто, якщо, в принципі, не дуже навіть і розумітися і просто навіть тикати прибором, не кожен це зрозуміє, але, в принципі, це трошки е, видно і, відповідно, проходячи з прибором, ми це зафіксували. З мінусів, получається, авто не було в Д Т П, але чомусь була замінена фара. Одна фара була з сімнадцятого року, друга фара була дев'ятнадцятого року. По колесам, колеса трошечки були вже такі слабонькі, аби їх вже поміняв. Ну, може, ще сезон би доїздив. І, відповідно, по дискам, то теж вони вже такі ржавуваті, і, видно, вже експлуатація теж би тим питанням поміняв, ну і, відповідно, вже одразу і колодки. Так, в принципі, по роботі мотора було все добре, пробіг був підтверджений, ну і не кожного хвилює там якісь підфарбування, ну, якась там фара десь замінена. Так, в принципі, до автівки придертися нема що. Ну, звичайно, там на дисках якісь є царапинки, але все ж таки мусимо розуміти, що авто дві тисячі сімнадцятого року за сім років вже була експлуатація. В принципі, підписник задоволений, ми задоволені, бо дуже тяжко знайти машину, щоб було просто всі в ідеалі. По ціні получилася автівка не дешева, одразу скажу, получилося авто шістнадцять тисяч вісімсот доларів, тому пишіть в коментах, чи ви купили би таку тачку. Позвонив наш підписник, сказав, хлопці, є класна народна тачка, домашня така, сімейна, біленька якраз на літо, і авто з немалим пробігом двісті двадцять, і на механіці, бо людина боїться автоматів, експлуатації, ремонтів і тому подібних речей. Отже, поїхали ми на огляд Свіжопригнаного Nissan Qashqai. Авто, получається, при перевірці досить багато мало нюансів, і одразу ми зараз перед тим вам все розповімо. Nissan Qashqai, підійшовши до його перевірки, що ми бачимо? В першу чергу, отже, одразу було видно, що по елементам вони трошки не співпадають. В першу чергу, крім зазорів, є нюанси, що, наприклад, ми бачимо, що в одним, в одних елементів він світліший білий колір, а в других він більш такий тепліший. І одразу видно по багатьом елементам, між бампером, між капотами, між крилами, що не досить гарно попали в фарбу. Переходячи до прибора, йдемо ми прибором і бачимо, що один елемент фарбований, другий елемент фарбований, <laughs> третій, четвертий, п'ятий. Відповідно, на задній правій стороні так само там виходить, що є шпаклівка на двері, там виходить тисяча сімсот, тисяча п'ятсот, там дев'ятсот мікрон. Так само і крило фарбоване, і задній бампер фарбований. Тобто автівку дуже гарно вимивали, вичищали, фарбували, готували. Відповідно, коли ми перейшли до капота, підняли капот, і по капоту ми так само бачимо, що він крутився, елементи крил так само крутилися, по фарам так само були нюанси, і відповідно по роботі мотора і по тим всім елементам, які теж вимивались, вичищались, але, як ви розумієте, всі течі неможливо забрати по мотору, відповідно було припущення, що пробіг на автівці буде більше. По салону, хто каже, що можна оприділити, що там все буде супер ідеально. І я подивився на ручку, подивився на кермо, подивився на педалі, на сідушку. Я скажу, так, тут дійсно двісті двадцять тисяч пробігів. Як ви бачите, все гарно підготовлено, все гарно напоцовано, все гарно перешито, все, ну, лялечка зроблено. Відповідно, по пробігу замість двісті двадцять тисяч получаємо п'ятсот двадцять тисяч. Тобто триста ка кудись улітучилося. Це ми відчули і по роботі мотора, і по тим всім показникам, як машина готувалася від початку і до кінця. Тому, друзі, отаке цікаве в нас авто було. Ставимо лайки, пишемо коменти. Всього вам на саме найкращого, щастя, здоров'я, любові і все в нашій державі буде добре. До скорої зустрічі. До побачення.